Доброго дня, мене звати Юрій, торговий представник компанії «Агроальянс». Сьогодні ми знаходимося на майданчику в місті Кропивницький і в вашій увазі хочемо представити трактор серії Puma 24-го модельного року з номінальною потужністю 200 кінських сил в номіналі та 245 кінських сил в максималі. Як ви можете бачити, це вже оновлена модель. Можете бачити по передній частині капоту вже оновлена LED-оптика, що краще, ніж, як всім відома, Puma 210, але ці основні вузли залишилися тими самими. Трошки змінений дизайн. І сьогодні про нього розкажу. І розкажу про цю комплектацію. З передньої частини трактора, як ви можете бачити, встановлений груз на 1000 кг. Виготовлений він з залізобетону. Також у передній частині трактора можемо звернути увагу, це типу розмір передніх колес. Це 380 85 на R34. Дещо вужча, як всі привикли бачити на 210-х пумах. І зараз я вам коротенько розкажу, для чого це. LED-оптиці, LED освітленню встановлені 12 LED-фар, тобто 8 по верхній частині кабіни і 4 в передній частині капоту. По основним вузлам, як я і казав, тобто двигун залишився той самий, рядна шестірка, об'єм 6,7, дещо зменшилась потужність. Паливна система така ж сама, Common Rail. Переходимо до задньої частини. Тут ви можете бачити систему здвоєних колес. Типу розмір даних шин у нас 480-80 на R46, виробництво Michelin, так як і спереду. Преміальний бренд, вже є, він свою доводить вже роками. На задній вісі ви можете також звернути увагу, встановлені противаги по 500 кг з кожної сторони. На крилах з правої і з лівої сторони встановлені у нас прокручування ВОМу та управління навіскою для зручності підключення ваших знарядь. По навісці, по грузопідємності змін не відбулося. Третя категорія, більше 10 тонн грузопідємність. Все залишилось те саме, циліндри 210, 220 оновлена, також з такою навіскою. По виходам гідравліки тут йде 4 пари електричних, прошу замітити, виходів гідравлики, система Power Beyond та розетка Isobus, також для підключення ваших знарядь Особливо сівалок, вони вимогливі до цього. ВОМ 540 тисяч стандартний. Прошу звернути увагу, що також залишилось те, що дана кабіна вона йде підресорена. Тобто це також немало важливо, на це дуже часто звертають уваги наші фермера. Ось так ви можете бачити, виглядає цей трактор. Дуже-дуже він такий симпатичний, особливо ось ця система, про яку я вже розповідав, система здвоєних коліс. Що вона взагалі дає нашим фермерам? Це збільшене п'ятно контакту, тобто краще щеплення та збільшення тягової потужності трактора при менших витратах палива. Тобто це також може бути цікаво. І також, в основному це буде використовуватися у нас при боронуванні, при культивації, не так буде щільняти ґрунт, і в подальшому це особливо дуже класно для тих, хто використовує систему no-till. По баку змін не було, такий самий залишився з захистом 458 літрів. Тут змін не було. Ось так він виглядає. Чудовий трактор. Зараз ми перейдемо до кабіни. Особливих відмінностей тут не було. Почнемо з сидіння оператора, воно присутнє з ременем безпеки. Тобто це все було вже. Тут при відсутності помічника у вас йдуть підстаканники. Тобто це вже всім відома опція. По сидінню оператора вона йде на пневмоподушці, тобто зручність і плюс ще й підресорена кабіна, тобто в роботі дуже комфортно. Всілякі налаштування вперед-назад, спинка, тобто це все всім відомо. Основна відмінність – це у нас встановлення монітору AFS Pro 700. На 220-х нових моделях він встановлений, а от на 210-х він був не на всіх. Цей монітор також встановлюється на оприскувачі серії Patriot 3330 і 4430 і оновлена також 350 модель. По коробці передач тут стандартні 18х6, PowerShift, також відомий, який зарекомендував себе досить таки непогано своєю надійністю та ресурсністю. По виходам гідравліки я вже звертав на це увагу, що тут електрична система управління клапанами. Всілякі налаштування у вас все під боком, тобто ви тут можете налаштувати максимальні, мінімальні оберти двигуна, авторозвороти, пробуксовки, налаштування гідравліки і тому подібне. По комфорту також встановлене Bluetooth радіо з функцією Hands-Free, клімат-контроль, Тут у вас управління освітленням, проблисковим маячком. Тут у вас вимикання електричної батареї, управління знаряддями, які ви підключаєте. Також цей трактор оснащений гідравлічною підготовкою до навігації. Вам залишилось тільки обрати антенну та навконтролер. В принципі, основні відмінності я вказав. Це все той же самий всім відомий кейс Puma 210, але дещо видозмінений дизайн. І зараз ми знаходимося в кабіні під час руху. Як ви можете звернути увагу, в кабіні дуже комфортно, тихенько, тобто класна шумоізоляція. Ось на екрані у вас вся основна інформація, тобто це обороти двигуна, бачите, прибавляю. Потужність двигуна, яка зараз, температура охолоджуючої рідини, тобто інформація у вас тут все на екрані. Бачите, я переключаю. Це розетка Isobus, це вже коли ви підключите навігацію, все це буде вже налаштовуватись під ваші потреби. Рух назад і поїхали обережно назад. В тракторі дуже комфортно, кондиціонер, працювати одне задоволення. У мене все, будуть питання, задавайте.